Хочу залишити свій відгук за клініку Феськова. Я не хочу вихваляти, я хочу просто сказати те, що я мала о, по правді, і те, що було зі мною. А, Я сюди потрапила за рекомендацією. Моя донька пропонувала мені звернутися, коли в мене погіршився мій стан. Я з цими проблемами прийшла у клініку. Попала до лікаря Паржина Костянтина Володимировича. Дуже вдячна, що я попала сюди, бо тут дуже спокійно, затишно, усі дуже ввічливі. І ось після першого е, огляду я вирішила, що я приїду сюди робити всі свої речі стосовно виправлення свого здоров'я. Е, все склалося, як мені хотілося. Я вдячна лікарям, я вдячна керівництву за те, що вони збудували таке містечко, де можна надати в повному обсягі послуги, які можуть бути дуже достойними. Лікар-анестезіолог такий чоловік, який, знаєте, от дивишся на нього, думаєш, ну все, він в своїх обіймах тебе отак закриє і зробить все як надо. Всі медсестри, і Світлана, і Вікторія, і Анастасія, вони дуже уважно, так спокійно, дуже спокійно відносяться і санітарочки, Людмила, яку я бачила, і вона не один раз була за цей час, коли я знаходилась у клініці, Галина, Ірина, але їх, мабуть, більше. Це тільки маленький час, коли я перебувала. Хочу сказати, якщо жіночка, яка має якісь проблеми, звернеться до цієї клініки, вона отримає дуже кваліфіковану допомогу. Треба дуже досконально і правильно підходити до свого здоров'я. Я дуже вдячна. Дякую, ще раз дякую і самому засновнику цієї клініки, бо, ну, я ж кажу, що для мене це стало несподіванкою, що я спокійно віднеслася до всього, що мене стосувалося. Я дуже вдячна. Дякую.